Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. дев'ятнадцяте березня дві тисячі п'ятнадцятий рік, матч однієї восьмої фіналу Ліги Європи, матч відповідь, другий матч з двох. У Києві на ен ес ка Олімпійському київське «Динамо» Сергія Реброва команда приймає Евертон Роберто Мартінеса п'ять два. «Динамо Київ» перемагає. І по сумі двохматчевого противостояння з рахунком шість чотири проходить далі київське «Динамо». А давайте, друзі, згадаємо цей неймовірний матч по порядку. Друзі, німецький суддя Денис Айтекін обслуговував даний матч. Стартова одинадцятка київського «Динамо». Сергій Ребров, головний тренер команди. чотири, чотири два три один стартова розстановка київського «Динамо». Олександр Шовковський, капітан команди в воротах, пара центральних захисників Драгович, Хачеріді, Даніло Сільва, Антунеш по флангах, Рибалка, Мігел Велозу, опорні півзахисники, Сергій Сидорчук, атакувальний півзахисник, Андрій Ярмоленко, Олег Гусєв по флангах та Теодорчик у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Евертон, головний тренер команди Роберт Мартінес, Ховард в воротах, стартова, до речі, одинадцятка також чотири два три один. Ховард в воротах, Джагі, Джагіелка, капітан команди Алька, Алькарас, пара центральних захисників, Колман, Бейнс по флангах, Баррі Маккарті, опорні півзахисники, Рос Барклі, атакувальний півзахисник, Нейсміт, Ацу по флангах та Ромелу Лукаку у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». А тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам футбол, про сам поєдинок. До речі, друзі, нагадаю, що на Гудісон Парк якраз то у першому матчі Евертон якраз то за рахунком два один команда Роберта Мартінеса обіграла е, Динамо Київ Сергія Реброва. Ну і, друзі, відповідно, київському «Динамо» потрібно було тільки перемагати. Ну, до речі, друзі, тоді та існувало правило виїзного м'яча, і будь-який гол «Динамо» означав те, що саме кияни вже проходять далі. Кияни, в принципі, активно цей матч розпочинають. Взагалі футбол був доволі таки рівний, але у першому таймі кияні тотально володіли м'ячем, там взагалі шістдесят сім на тридцять три. Ось такий був відсоток володіння у першому таймі. Перевага була київського «Динамо» і моментів, в принципі, більше створювали кияні. Ну і в кінці кінців ось вона, друзі, двадцять першого матчу атакує київське «Динамо» Даніло Сілва. Знаходить вільного Андрія Ярмоленка. Ярмоленко приймає м'яч на фланзі. Ярмоленко робить переступ, зміщується під ліву ногу, удар. Гол!
один нуль, Андрій Ярмоленко забиває гол на двадцять першій хвилині матчу. один нуль. Динамо Київ забиває гол. І рахунок у матчі стає, відповідно, друзі, один нуль на користь української команди. Забиває гол Андрій Ярмоленко. Шикарний м'яч виходить в Андрія Ярмоленка. Шикарні переступи і шикарний обвідний удар з лівої ноги в дальню дев'ятку. один нуль. І Динамо Київ такий рахунок повністю влаштовує. Але, друзі, буквально через декілька хвилин Евертон команда своїм м'ячем відповідає. Атакує Евертон. Спочатку був удар по воротах і стійка врятувала київське Динамо від пропущеного м'яча. Але все-таки, друзі, на двадцять дев'ятій хвилині матчу Ромелу Лукаку все-таки рахунок у матчі зрівняє. Лукаку пробиває, Ромелу Лукаку пробиває і забиває гол Ромелу Лукаку. З метрів двадцяти двох пробиває бельгійський нападаючий і забиває. Шикарно обвідний удар від бельгійця, і рахунок у матчі стає один один. Такий же рахунок влаштовує команда Евертон. Але кияни не здаються. Кияни атакують. тридцять п'ята хвилина матчу. Е, команда Сергія Реброва атакує. Подача до штрафного майданчика. Ярмоленко. Скидка. Теодорчик, удар, гол! два один. Динамо Київ! Динамо Київ! Забиває гол! І рахунок у матчі стає два один на користь київського Динамо. По сумі двохматчевого противостояння рахунок вже стає рівним. Друзі, кияні, знаєте, мені здається, що кураж. Знаєте, команда Сергія Реброва якийсь кураж піймала. Дві хвилини по тому проходить. тридцять п'ята хвилина матчу, гол Теодорчика і потім Динамо Київ. Ще знову атака, передача, довгий заброс, вперед, кияни виграють боротьбу, небезпечно, футболіст Евертона відбувається, але м'яч відскакує до Мігеля Велозо. Удар Велозо, гол! три один, Динамо Київ забиває ще один м'яч. І на цьому, друзі, завершиться якраз то перша сорок п'ята хвилинка. три один. Динамо Київ перемагає і по сумі двохматчевого противостояння рахунок чотири три. Артем Кравець, Віталій Буяльський. Калітвінці вийдуть на другий тайм у київського Динамо. Коне, Бешич та Осман вийдуть, відповідно, друзі, в команди Евертона на тайм номер два. Друзі, кияні неймовірно розпочне ці другу сорок п'яту хвилинку. п'ятдесят шоста хвилина матчу. Київське Динамо. Команда атакує. Атакує дуже-дуже небезпечно по правому флангу. Команда з Києва проводить свою атаку, небезпечний момент. Хороше підключення. Ярмоленко, простріл, Олег Гусєв, Гусєв, небезпечно, удар! Не вдається забити Гусєву, його удар блокує захисник Евертона, але м'яч скакує до Олега Гусєва, удар!
чотири один. Динамо Київ громит Эвертон в Киеве на эн эс ка Олимпийском. Олег Гусев забивает, від стійки м'яч в ворота влітає, чотири один. І вже, друзі, п'ять три по сумі двохматчевого протистояння стає рахунок. Кияні, кияні дуже здорово виглядали. Да, в Евертона були моменти, ось пригадується небезпечна атака в Евертона, небезпечна атака. Удар по воротах, Олександр Шовковський відбиває непоганий удар, дуже небезпечний був удар від футболіста Евертона, обвідний удар від Нейсміта рятує свою команду. Олександр Шовковський, Ацу ще на лівому фланзі, Ацу отримає м'яч, Ацу, Ацу, Ацу зміщується, Ацу, удар по воротах, поперечина рятує е, київський Динамо. До речі, це був не Ацу, це був Росс Барклі, друзі, перепрошую, Росс Барклі пробиває якраз то в, в поперечку. Рахунок чотири один. Кияні дуже здорово виглядає, дуже здорово виглядає команда Сергія Реброва. Вона дуже здорово виглядає. Ось вона, друзі, сімдесят шоста хвилина матчу. Сергій Рибалка бачить вільного, вільного, абсолютно вільного Антунеша. Побачив Сергій Рибалка, абсолютно один Антунеш. Антунеш м'яч приймає. Антунеш, метр до воріт, так двадцять п'ять двадцять шість. Антунеш, Антунеш наважиться на удар. Гол! Ось це так гол від Антунеша, п'ять один стає рахунок на користь київського Динамо. Друзі, неймовірний, неймовірний красень м'яч забиває Динамо Київ, але це ще був не кінець. Ще пригадується удар в поперечку у виконанні футболіста київського Динамо. Але не вдається киянам забити. Евертон таки заб'є гол, заб'є Ягелка. Вдасться йому, відповідно, відквитати гол. Один на вісімдесят другій хвилині матчу. Ось вдасться, відповідно, друзі, Евертону забити. Але цей гол вже, в принципі, ніяк глобально нічого не змінить. Динамівці доведуть справу до переможного кінця. Бейнс, да, до речі, записав гольову передачу. Але, друзі, киянам це не завадить, відповідно, пройти далі. Заб'є гол Ягелка, якщо не помиляюсь, там гол прийшовся якраз то після кутового. Ось прийшов цей гол. Капітан, до речі, забив, Ягелка, да. Ось, да, пішла подача. Ягелка пробил, забил. п'ять два. Динамо Київ громит Эвертон дев'ятнадцятого березня дві тисячі, да, дві тисячі п'ятнадцятого года. п'ять два. Динамо Київ перемагає Евертон. Ярмоленко, Теодорчик, Велозу, Гусєв та Антунеш забивали переможні м'ячі за київське Динамо. За Евертон забивали Рамоло, Лукаку та Ягелка. Друзі, дивіться, статистика окремо першого тайма. шістдесят сім тридцять три владіння м'ячом. Преимущество київського Динамо сім вісім по ударах, перевага в Евертон.
Да, друзі, вісім ударів було в Евертона, у Динамо сім, але ударів в площину при цьому ж таки більше було у Динамо п'ять три. Статистика другого тайма. Володіння п'ятдесят один на сорок дев'ять. дев'ять дев'ять по ударах, шість п'ять за ударами в площину. Ну і, друзі, давайте підсумкову статистику вже продиктую. шістнадцять сімнадцять по ударах перевага Евертона, але десять дев'ять за ударами в площину перевага київського Динамо. Володіння п'ятдесят вісім на сорок два, перевага київського Динамо, тобто Динамо Київ більше на м'ячі. дев'ять чотири за кутовими, перевага Евертона. Тобто ми бачимо по статистиці, що, в принципі, рівний плюс-мінус матч по ударах, по моментах, але Динамо, я вважаю, на цю перемогу команда Сергія Реброва тоді награла. п'ять два. Динамо Київ громит Евертон в Києві на ен ес ка Олімпійському. І перемагає по делу, кстати, по делу перемагає Динамо Київ, ще раз, друзі, повторюсь. Команда Сергія Реброва виглядала дуже сильно. Ну і бачимо, друзі, загальний рахунок шість чотири. Рахунок загальний був на користь української команди. Друзі, бажаю Динамо Києву та Евертону тільки всього самого найкращого. Вам, друзі, бажаю тільки добра. Найголовніше, друзі, будьте щасливі. Всім до побачення, всім пока.